Які б в нас проблеми в житті не ставалися, випробування чи будь-які труднощі, щоб ми не старалися дивитися це тільки в негативному ключі. Що от в мене немає, до прикладу, зараз, в мене немає рук, і що я буду робити? Як виявляється, без рук можна малювати.
двадцятидев'ятирічний ветеран російсько-української війни Володимир Семенишин розповідає, вступив у лави З С У ще на початку повномасштабного вторгнення. Служив здебільшого на Бахмутському напрямку та двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року отримав поранення і втратив дві руки. Саме під час лікування і реабілітації почав малювати. Наразі його творчий доробок налічує тридцять картин.
Я ціле своє життя навіть в школі ніколи не малював. Це от після поранення, завдяки, знову ж таки, ініціативі Олени і Рустама, і дяка Богові, що так сталося, що я з ними зустрівся. Можна сказати, відкрив якийсь собі такий маленький потенціал.
Їх нічого не зупиняє, вони малюють ногами чи зубами, аби передати свої емоції, бо вони сильні і мужні. Військовослужбовці з медичних закладів Тернополя представили свої творчі роботи на виставці у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї у рамках проєкту «Воїни світла». Загалом презентували близько ста картин.
Сенс виставки і того патріотичного виховання, яке зараз проводиться, того відновлення військових, він дуже необхідний. І для мене це болісно і радісно разом з тим, тому що ми маємо дати шанс нашим захисникам другого життя.
«Воїни світла» – проєкт, який створили волонтерка Олена Хмельницька та Рустам Давлетов. Попри труднощі, вони вирішили допомогти військовим не опустити руки та відкрити в собі нові таланти. Олена Хмельницька розповідає, цього б не було, якби не ті відважні люди, які її оточують.
Чи був би цей проєкт, я не знаю, якби не люди. Для мене в житті завжди головне – це люди. Неймовірні люди. Люди, які жертвують своїм здоров'ям, своїм часом, своїм життям заради країни.
Олена Хмельницька стверджує, разом із Рустамом Давлетовим зроблять все можливе і неможливе, щоб популяризувати виставку «Воїни світла» по всій Україні та й за її межами.